Столиця оговтується після чергової масованої атаки. Уже відомо про 4 загиблих, повідомив мер Віталій Кличко. На кількох локаціях тривають пошуково-рятувальні роботи. Раніше повідомляли, що постраждали 20 людей, зокрема 16 госпіталізували. Падіння уламків зафіксовані одразу в 6 районах столиці. В одному з них перебуває зараз наш кореспондент Олег Хендриксон. Він з нами наживо. Олеже, вітаю. Тож, будь ласка, розкажи, як оговтуються кияни після цієї важкої ночі.
Колего, вітаю. Вчергове ловлю себе на думці, що хочу сказати добрий ранок, але зробити з цього з об'єктивних причин не можу. Україна та Київ дійсно оговтуються після дуже непростої ночі. Ворог здійснював масовані комбіновані атаки. В хід йшли як шахеди, так і ракети. Це відчули на собі декілька районів столиці. Нині ми у Солом'янському районі. Тут сталася пожежа у нежитловій зоні. Ще одне займання зафіксовано в багатоповерхівці. Лиха наробив ворожий шахед. Нам вдалося поспілкуватися з місцевими мешканцями. І далі пряма мова.
Десь о другій годині почали вже літати шахеди, та десь о півтретьої летів спочатку над Кадетським гаєм, потім сюди долетів, і тут вже було зрозуміло, що десь якийсь з цих будівель прилетить. Ну, вийшло так, що саме в цей. Страшно було, <laughs> страшно. Влучили в 11-й начебто поверх, в мене квартира на 5-му поверсі. Вилетіли вікна з балкону.
Відзначу, що знаходитися безпосередньо поряд з будинком доволі така ризикова історія, тому що з верхніх поверхів і досі продовжують летіти фрагменти скла, фрагменти обшивки. Наразі на місці працюють поліція, працюють надзвичайники, працюють комунальні служби. Продовжуємо працювати і ми, і в наступних випусках будемо повідомляти про свіжу актуальну інформацію.
Дякую, Олеже. Це був наш кореспондент Олег Хендриксон. Він розказав про наслідки атаки на столицю, зокрема на Солом'янський район. П'ятеро людей поранені внаслідок комбінованої атаки крилатими ракетами «Калібр» та БПЛА типу «Шахед» на Тернопіль. За інформацією облвійськадміністрації, пошкоджено промислову інфраструктуру місцевих підприємств. Працюють всі необхідні служби. Також виникла пожежа на заправці в одному з мікрорайонів міста. Тим часом міська влада просить тернополян зачинити вікна, не виходити з дому без нагальної потреби, обмежити перебування на вулиці дітей і людей старшого віку. Центр контролю та профілактики хвороб проводить заміри повітря. Частина міста без електроенергії, тиск води знижений через перебої з електрикою. Тривають ремонтні роботи. Специфічний гул в одному з районів міський голова пояснив вигоранням газу з балонів, які були на промисловому виробництві, куди поцілив ворог.
Росія масово атакувала ракетами і шахедами також Львівщину, Хмельниччину, Луцьк та Чернігів. На Хмельниччині відомо про пошкодження приватного житлового будинку, двох господарських споруд та двох автомобілів. Попередньо обійшлося без травмованих. На місці працюють усі відповідні служби. Уночі ворог атакував Львівщину бойовими безпілотниками та крилатими ракетами. За попередньою інформацією ОВА, ніхто не постраждав. Пошкоджений промисловий об'єкт у Дрогобицькому районі. У декількох селах під Львовом є проблеми з електрикою. Лінії електропередач відновлює аварійна бригада Львівобленерго. Дісталося і Чернігову. Внаслідок атаки росіян у місті порушене електропостачання насосних станцій. Є перебої з водою. Про руйнування і постраждалих поки інформації немає. Масштабна атака була і по Луцьку. Ворог бив по місту ракетами та ударними безпілотниками. Є пошкодження житлового будинку.